Дивовижне місце під Києвом, яке входить в топ-10 туристичних локацій України. Тут розташована найбільша ферма оленів. І це українське сафарі в 100 кілометрах від столиці. Величезний екопарк на 170 гектарів, де тварини вільно гуляють та живуть серед дикої природи. А ви катаєтесь, підгодовуєте їх поруч на машинах, квадроциклах чи багі. Плюс отримуєте шалений адреналін. Погладили оленів та вовків.
На жаль, учора сталося горе для всієї родини Медвино. Адже нелюди забрали життя двох вовків, ще двоє борються за життя. Будь ласка, підтримайте ферму своїм відвідуванням.
Погодували поні та верблюда, сфоткались з ламою, побачили зблизька бізонів та внесених у червону книгу вимираючий вид диких коней Пржевальського. Ну а після дегустації сирів, ковбас та дечого для зігріву відправились у ресторан, який знаходиться на території готельного комплексу,
де можна їсти протягом цілого дня.
Тепер точно не потрібно витрачати купу грошей та їхати за 700 кілометрів на вихідні у Буковель. Бо тут є суперестетичні панорамні будиночки з усіма зручностями поруч з лісом. Ми зняли зі знижкою 15% і ти так можеш. Обов'язково зберігай промокод та використовуй до 3 грудня. Називається Сафарі Парк та готель Медвино. І це одна з найкращих локацій, яку відвідувала за життя.